Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds, перший клас. І ми сьогодні з вами вивчимо ще один сет кольорів. Ми з вами вже вчили на попередніх уроках кольори. Сьогодні ми додамо. Отже, сьогодні у нас урок 11, сторіночка 14 нашого підручника. І сьогодні ми з вами вивчимо, як буде англійською кольору білий, чорний, коричневий або брунатний, так? Ну і рожевий кольори. So, listen, point and say. Послухай, покажи і повтори за диктором.
White, black, brown, pink, white, pink, brown, black.
White, black, brown, pink, white. Що може у нас бути white? Сніг, так? Black. Необхідно асоціювати, так? Наприклад, з темним небом. Black. Brown, brown, brown. Шоколад. Pink, pink, pink. What can be pink? White, black, brown, pink. Вправа друга. Listen and say. Послухай та скажи так чи ні. Отже, у нас є автівки різних кольорів. Давайте з вами згадаємо. Сьогодні вивчили на уроці pink, pink, рожевий. Вчили вже з вами слово green, зелений, green. Фіолетовий purple, purple. Brown сьогодні вивчили коричневий. Yellow вже вчили, yellow, red. Окей. Слухаймо.
1,
This car is pink.
2,
This car is blue.
3,
This car is purple.
4,
This car is brown.
5,
This car is orange.
6.
This car is yellow.
Окей, там, де неправильні були відповіді, ми поставили мінус. Було сказано "This car is pink", і це правда. Ця автівка this car is pink. Ця автівка рожевого кольору. Two. This car is blue. Було сказано, ця автівка синього кольору. No. So this car is green. Вона зеленого. У третьому було правильно сказано. So this car is purple. Yes. Four. This car is brown. Yes. Ця автівка коричневого кольору. This car is orange. На автівку номер 5 сказали, що вона помаранчевого кольору. No. So this car is yellow. Yes, and the last one. This car is yellow, було сказано, що вона жовтого кольору. No, this car is red. Пограй ще раз у цю гру, прослухай і вкажи правильні, неправильні відповіді. Третя гра на запам'ятовування кольорів. Так? Зіграй у гру, сховай та відгадай. Необхідно сховати об'єкт, предмет якийсь, так, щоб потім ваш співрозмовник відгадав його колір. Так. Можна поставити питання "Is it yellow?" Чи це жовтого кольору? Red. Ну і відповідь може бути так: yes or no. Пограйте у цю гру на запам'ятовування кольорів. Повторіть ті, які ми вчили в попередніх уроках. Є дуже велика кількість завдань на кольори, як ви бачите. Ну, наприклад, ось у нас є. Нам треба що зробити? Поставити у правильну ячейку колір. Наприклад, white. Перше white шукаємо. White. Yellow. Yellow. Orange. Orange. Red. Red. Pink. Pink. Всі вже кольори ці знаємо. Pink. Purple. Purple. Blue. Green. Brown. And black. І ось у нас усі кольори на місці. Також є завдання з аудіюванням, наприклад, таке Listen and repeat. Послухай, повтори.
Blue,
Дуже-дуже тихенько, але почути щось можна.
Green, black, white, pink, red, gray,
Grey – сірий.
brown, orange, purple,
Усі абсолютно кольори майже вчили, так ми з вами. А тепер треба обрати правильний малюнок. Наприклад, називає колір.
red apple,
Red apple – червоне яблуко. Обираємо колір.
blue flower,
Синій. Третє.
yellow ball,
Yellow ball – жовтий м'яч.
green tomato,
Green tomato – зелений помідор.
black cat,
Black cat.
pink balloon, white bear, gray dog, brown bird, purple pencil.
І також потім можна себе перевірити, зробити собі самоперевірку, чи правильно ми з вами вивчили кольори. Окей, усі необхідні матеріали я вам залишу в описі під цим відео, а саме той тест, який ми проходили останнім. На цьому це все. Чекаю вас на наступному занятті з англійської мови. Goodbye, good luck!